Вітаю усіх малят! Пропоную послухати оповідання, як птахи збиралися повертатись на рідну землю. Якось зібралися птахи на галявині і вирішили, досить їм на чужині жити, треба повертатися на батьківщину. Та ніяк не могли визначитися, хто з птахів першими полетить до рідної землі, аж засперечалися. Я першою полечу, сказала ластівка. Так, так, бо в мене крила міцні. Ні, я полечу, озвалася зозуля, бо мені треба пошукати, хто із птахів моїх пташенят буде висиджувати. Не сперечайтеся, першим полечу я, твердо сказав лелека, бо в мене довгі ноги та шия міцна. Досить сваритися, мовив шпак. Полетімо до тітоньки сови, мудрої голови, вона все на світі знає. І полетіли птахи до сови, яка жила на високому кремезному дереві. Розказали їй про свою суперечку. А сова і справді була дуже розумна, навчила птахів, кому з них треба першими летіти, а кому можна і пізніше повернутися на батьківщину. Подякували птахи тітоньці сові за науку і розлетілися готуватися до довгого перельоту до рідної землі. Так і полетіли птахи, як їм наказувала тітонька сова. Першими жайворонки, граки, шпаки. Потім дикі гуси, лелеки. Останніми полетіли зозулі та ластівки. Зустрілися всі птахи уже на батьківщині, зібралися біля садочка на дереві, де діти повісили годівничку для птахів. Ой, як добре вдома, мовили птахи. Дякуємо людям, що не забувають та бережуть нас, птахів. І почали на радощах співати свої веселі, радісні пташині пісні. Діти, не забувайте про своїх пернатих друзів. Робіть годівнички для птахів, наповнюйте їх насінням, крихтами хліба. Пташки будуть вдячні нам, співатимуть свої пісні та знищуватимуть шкідливих комах. До побачення, до нової зустрічі!